Остановитесь, пожалуйста.
Я в магазин иду.
Что значит магазин? Предъявите ваши документы.
Слушайте, э, идите в этот, э, в дурдом, в, в дурдом, э, в психбольницу.
Мужчина. Куда идти? Куда идти? Я инспектор патрульной службы.
Да мне, меня это не интересует.
Одеські патрульні помітили Дмитра під час розвороту через подвійну смугу. Показувати документи керманич не забажав. Спочатку просто пішов по своїх справах, а повернувшись, став давити патрульних своїм «Фольксвагеном».
Я не понял, что вы делаете, мужчина?
Ты пи***ц, я тебе в нахуй, иди нахуй.
Выйдите из машины!
Я тебе говорю, иди.
Мужчина! А- Ну что это такое, блядь?
Вже другий патруль відшукав втікача в іншому районі. Адекватнішим керманич не став. Цього разу почав погрожувати вбивством.
Скажи ему нахуй, что я ему выстрелю в глаз, пи***. Я к нему домой приеду и вынесу его с квартиры. Пи***. 40 человек приедет и вынесем его, пи***, и вы нахуй.
Зрештою, порушника все ж таки доставило до райвідділу. Там за погрози на адресу копів на Дмитра завели кримінальне провадження.
Дана особа погрожувала працівникам поліції, Е, і тому то б- слідчим Приморського відділу поліції було прийнято рішення порушити кримінальну справу по 345 статті.
Тепер, окрім штрафу за порушення правил дорожнього руху, зухвалому водію загрожує ще й арешт або навіть позбавлення волі.